З 1 січня 2024 року громадяни України мають право стати власниками земельної ділянки площею до 10 тисяч гектарів. Землю дозволили купувати і юридичним особам.
Переходьте на мій телеграм-канал за посиланням у шапці профілю та підписуйтесь.
Вводиться вільна купівля-продаж землі для юридичних осіб. Як ви думаєте, де може бути тут проблема для дрібних середніх господарств? А справа в тому, що грошей для купівлі землі у фермерів українців зараз просто немає. І є небезпека, що якісь великі компанії, агрохолдинги зможуть скуповувати цю землю, а потім через суд ініціювати розрив договорів з орендарями. Селянин вимушений продавати цю землю по низькій ціні. А при цьому агровиробник не виграє від цього, бо якщо і купує, йому треба ще витягувати значну суму коштів з обороту, щоб купити землю. Як ви думаєте, де може бути тут проблема для дрібних середніх господарств?
Переходьте на мій телеграм-канал за посиланням у шапці профілю та підписуйтесь.